Так, це бірджест, вам не здалося. Але почнемо ми одразу із питання в лоб. Ану спробуйте написати у коментарях, який найдорожчий фрукт ви коли-небудь їли у своєму житті.
Я, наприклад, не можу пригадати від слова взагалі. Я людина невибаглива. Якщо бургер за п'ятсот гривень можна назвати фруктом, то так. Це найдорожче, що я їв у своєму житті. Може, в тебе є варіанти?
А, ну, якщо найдорожчий по українським міркам, то я їв прям свіжо зняту папаю, манго, соусеп одного разу їв, це прям екзотична історія, маракую їв. А якщо по африканським міркам навпаки, то я їв вишню, наприклад, вона там теж дуже екзотична і надзвичайно дорога.
Я насправді не знаю навіть слів, які ти назвав, але в будь-якому випадку наші з тобою супердорогі фрукти і близько не зрівняються із бананом за понад шість мільйонів доларів. Це найдорожчий банан у світі. З нюансами, правда, але про це ми розкажемо трохи згодом.
До речі, ти знав, що найдорожчим у світі фруктом вважається японська диня Юбарі Кінг? Вона коштує в районі двадцять три тисячі доларів за пару. На аукціонах такі продають за мільйони єн, і найдорожча свого часу коштувала тридцять одну тисячу доларів.
Непогано.
Диня!
<laughs> Диня. Непогано, звісно, але до банана таким диням ще далеко. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест. Нарешті, рубрика, де ми розповідаємо найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І в цьому випуску ми розкажемо вам про найдорожчий банан у світі і чому він стільки коштує, як штучний інтелект може запахом визначити сорти віскі, як вченим вдалося розгадати таємниці Стоунхеджу, підкажемо, як виграти у всіх розмовних настільних іграх, поговоримо про те, як можна пити довго і при цьому зовсім не бігати в туалет.
Але перед тим, як ми почнемо, є до вас невелике прохання. Ми допомагаємо Київстару і фонду «Повернись живим» зібрати сто мільйонів гривень на розмінування нашої країни. Наша частка – це двісті тисяч гривень. І дуже сподіваємося, що ви долучитеся до збору, бо за ваші донати маємо дуже гарний подарунок. Це ніж від крави.
Це ніж літо. І саме цей ніж, він лише один саме в такому виконанні. Я думаю, багато хто із вас, хто цікавиться моїми виробами, бачили поганку пончик ось в такому кайдексі і ось такого кольору. І також, мабуть, бачили літо рожеві, сині чи там бронзові, допустимо. І саме ось це літо, воно лише одно в такому виконанні, і в ньому є одна невеличка особливість. На ньому написано «See you later, alligators». Тому е, цей, цей ніж фактично зроблений саме для розіграшу на цьому каналі. Тому долучайтеся до збору.
Бо в описі до відео ми залишимо банку, долучайтеся і розкиньте цей збір, і про відео, до речі, теж не забудьте, серед своїх друзів.
Ну а тепер вмощуйтесь зручніше, беріть собі щось смачненьке, бо ми починаємо.
Бахнем перед тим. За файний початок. За відродження легенди. Півроку не було.
Прикол.
Якщо серед нас тут є прихильники і шанувальники високого мистецтва, перемкніть цю тему на наступну. Ми люди прості, приземлені і не розбираємося в високій, недосяжній для простого народу культурі. Можете бити нас палками, але це лютий крінж.
Банан, приклеєний скотчем до стіни, продали на аукціоні за шість і два мільйони доларів.
Це дуже унікальний, концептуальний і дуже специфічний витвір мистецтва, називається комедіант. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його придумав італійський художник Мауріціо Кателан. Це просто звичайний банан, приклеєний таким самим звичайним скотчем до стіни.
Ще тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому, відвідувачі виставки, які прийшли подивитися на сучасне мистецтво, глянули на цей витвір, і в голові у них було щось таке.
Головне питання полягало не у тому, а що це за шедевр, а в тому, чи це прикол. Бо на початку відвідувачі не могли ніяк зрозуміти, чи це просто хороший жарт, чи може зухвалий виклик сучасному мистецтву.
Погодьтеся, що саме ця композиція, створена фактично за долар, або навіть і менше, це дійсно виклик митцям. Я десь розумію, що цінність мистецтва визначається не вартістю, а сенсом. Але я не можу збагнути, який сенс закладений саме тут.
Зрештою, свою думку ви можете написати у коментарях. Якщо ви бачите якийсь сенс у бананах, приклеєних до стіни, будьте ласкаві, поділіться з нами, бо ми щиро цього не розуміємо, ну принаймні я так точно.
Аукціонний дім Сотбіс заявив, що це оголошення про нову оригінальну роботу видатного та провокативного художника Кателана, яка спочатку привернула увагу світу, швидко переросло у всесвітню сенсацію, яка зібрала рекордні натовпи. Захоплення у соцмережах і публікації у медіа поділили глядачів і читачів на два табори.
І це зовсім не дивно, адже на аукціоні Сотбіс торги за банан почалися від восьмисот тисяч доларів. За лічені хвилини усе це виросло до мільйонів. Врешті ведучий зміг вибороти рекордну суму за цей дивний банан – шість мільйонів і двісті тисяч доларів.
Oh no! Oh no! А покупцем цього шедевру став засновник криптовалютної платформи Tron Джастін Сан. Причому він купив навіть не банан, а сертифікат автентичності лох. Е, простими словами, він придбав шматок скотчу, який дозволяє йому перетворити будь-який банан на витвір мистецтва.
Прорахувався. Але де? Дуже сумнівно, що у світі знайдуться ще такі сани, які будуть готові відвалити шість мільйонів за банан. Але для цього хлопця купівля експоната тире шматка скотчу була радше культурним явищем, яке поєднує світ мистецтва, мемів і спільноти криптовалют. Це була цитата.
Як, запитаєте ви?
Ніяк, відповім я. Це просто банан, який висів на стіні, і щоразу, як він псувався, його заміняли новим. А бувало ще й таке, що відвідувачі, які приходили на виставку, просто не розуміли, що це таке, відклеїли банан і їли його. Тож це навіть не назвеш тепер оригінальною експозицією.
Твір привернув таку увагу, що його довелося прибрати з поля зору на деякий час. Але три варіації цього банану були також продані за ціною від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів.
А чи є у них сертифікат автентичності? Це уже історія замовчує. Тим не менш, Джастін Сан, маючи шість зайвих лямів, купив його і пообіцяв з'їсти. І він виконав свою обіцянку перед об'єктивами телекамер.
Знаєте, що він сказав, скуштувавши банан за шість мільйонів доларів? Що на смак він зовсім інший, кращий, ніж інші банани. От тільки видання South China Morning Post написали, що насправді куплений банан зіпсувався, і Сан придбав звичайний банан з магазина за кілька центів.
Навіть не знаю, як це коментувати. Тому пропоную просто рухатися далі. Подалі від таких високих новин.
Чи є серед наших глядачів любителі віскі? Любити цей напій і розбиратися у ньому – це дві різні речі насправді. Смак цього алкогольного напою справжні експерти відрізняють за запахом, смаком, тонкими нотками бочкової витримки чи спецій.
Але скоро цього робити не доведеться, бо люди вже придумали, як суттєво спростити собі життя.
Штучний інтелект вчиться розрізняти аромати американського та шотландського віскі.
Штучний інтелект тепер вміє розпізнавати, чи був напій виготовлений у США чи у Шотландії. Це ще не довершений механізм, але це перший крок на шляху до визначення складних ароматів віскі за його молекулярним складом. Тобто це означає, що ші може визначити сорт бухла просто за запахом.
Насправді, це дуже важливе відкриття. Раніше як було? Люди оцінювали дерев'яний, масляний або карамельний аромати. І всі ці нотки відрізняються між собою не дуже суттєво, між партіями одного і того самого продукту. А запах, смак і післясмак, вони мають бути однаковими. Тому і взялися за штучний інтелект, який це питання мав би врегулювати.
Його перевага полягає у тому, що він дуже послідовний, адже люди все ще суб'єктивні, і їхні рішення чи оцінка віскі можуть змінюватися в залежності від місця, часу, настрою чи інших чинників. А штучний інтелект завжди однаковий. У нього є механізм, критерії, і він працює виключно за ними.
Це, звісно, ніколи не замінить людський ніс в питаннях ароматів, але точність може гарантувати.
Автори дослідження підкреслюють, що відчути аромат віскі – непроста справа. Більшість найсильніших запахів – це складна суміш хімічних речовин, які взаємодіють у носі та маскують одна одну, створюючи особливе ароматне враження. Ці процеси надзвичайно ускладнюють розпізнавання віскі за його хімічним складом.
Для цього дослідження вчені отримали хімічний склад шістнадцяти американських та шотландських віскі різних брендів. Всі ці дані використали для навчання алгоритмів штучного інтелекту.
Таким чином, комп зміг розрізнити п'ять основних ароматів і походження напоїв на основі їхніх молекулярних складових. Простими словами, коли Ші вперше занюхнув віскаря, знаєте, що він сказав?
Один з алгоритмів із дев'яностовідсотковою точністю відрізнив американські напої від шотландських. Крім того, у кожному з напоїв він визначив п'ять найсильніших нот. І це було більше і точніше, ніж будь-яка експертна людина, що нюхала віскі разом з ші.
Комп'ютер просто запам'ятав, що сполуки ментола і цитронелола – це здебільшого американські віскі, які часто мають карамельні нотки. А от етилдеканоат і гептанова кислота – це здебільшого про скотч, який має більше лікарський аромат.
Не те, щоб люди цього не могли відрізнити. Просто штучний інтелект робить це значно швидше, точніше і помічає будь-які зміни. Тобто він може вказати, що десь в партії певних хімічних елементів може бути більше або менше.
Зрештою, саме цей механізм корисний не лише для віскі, це може стати в нагоді і для інших сфер. Наприклад, це можна задіювати для виявлення підроблених продуктів або ж для повторної переробки пластику.
Алгоритми можуть підібрати ідеальну формулу, щоб старий пластик не тхнув переробкою, коли з нього виготовлять вже новий продукт.
Смакові нотки бренду віскі можна швидко перевірити від партії до партії або від суміші до суміші на основі лише хімічної характеристики, щоб спробувати забезпечити послідовний домашній стиль. Інша річ у віскі полягає у тому, що на сприйняття смаку значною мірою впливає середовище, у якому він споживається, та інші зовнішні чинники. Тому, можливо, потрібно попрацювати над іншими факторами, які впливають на сприйняття та прогнозування смаку такого емоційного продукту.
Але не віскі єдиним. Штучний інтелект також навчають виявляти тривожні ознаки в аналізах людської крові. Це може допомогти попереджати хвороби, а відповідно вчасно на них реагувати.
Одна із таких недуг – це рак яєчників. Як і всі види раку, чим раніше його виявляють, тим краще і тим більше шансів на успіх. Ця хвороба починається у фалопієвих трубках, а відповідно до того, як її виявляють, вона починає поширюватися в інших місцях.
Не так давно з'явилися нові аналізи крові, які використовують штучний інтелект, який може виявляти рак на дуже ранніх стадіях. І не тільки рак. Ця технологія може розпізнати і смертельні інфекції, як от пневмонія.
В онкологічному центрі Слоуна Кеттерінга у Нью-Йорку розробили технологію тестування, яка використовує нанотрубки, крихітні трубки з вуглецю, які приблизно у п'ятдесят тисяч разів менші за діаметр людської волосини. Близько двадцяти років тому вчені почали відкривати нанотрубки, які можуть випромінювати флуоресцентне світло.
Тепер мільйони таких нанотрубок можна помістити у зразок крові, і вони почнуть випромінювати різні довжини світла. На основі аналізу цього світла штучний інтелект може визначити, чи є якісь відхилення від норми.
Людина поки такого зробити не може, але це під силу машинному навчанню. Штучний інтелект аналізує шаблони і вчиться їх відрізняти. І завдяки такій технології певні категорії людей можуть мати шанс на одужання.
Система проходить подальші дослідження, щоб побачити, чи можна її вдосконалити за допомогою більших наборів датчиків і зразків від багатьох пацієнтів. Більше даних може покращити алгоритм, так само як алгоритми для самокерованих автомобілів можуть покращитися завдяки більшій кількості тестувань на вулиці.
Наразі очікують, що повноцінно ця технологія зможе запрацювати через три-п'ять років, коли шаблонів та зразків буде достатньо, щоб аналізувати максимально широкі обсяги інформації та максимальну кількість випадків.
Ну, а після того, як діагностика і лікування пройдуть успішно, можна вже і випити віскі. Особливо, якщо його протестував до того штучний інтелект.
І до питань не менш важливих, ніж Римська імперія, подивіться на ось це.
Це Стоунхедж, один із найбільш відомих у світі археологічних пам'ятників. І до недавнього часу ніхто не знав, що це взагалі означає. Та, можливо, тепер усе змінилося, бо в дослідників з'явилася нова теорія.
Вчені зробили відкриття про походження каменів. Можливо, метою Стоунхеджу було об'єднати стародавню Британію.
А можливо і ні, ми не знаємо. Тим не менш, вдалося з'ясувати, що ці кам'яні брили походять не із Західного Уельсу, як вважалося раніше, а з північно-східної Шотландії.
Завдяки геологічному аналізу встановили, що камені привезли на рівнину Солсбері в Уілтширі з крайньої півночі, і відбулося це майже п'ять тисяч років тому.
Тож дослідники схильні вважати, що спроба перенести камені на сотні миль за допомогою примітивних інструментів – це радше об'єднуюча мета, можливо, подарунок одного народу іншому.
Провідний дослідник і археолог каже, що той факт, що всі камені походять із віддалених регіонів, робить Стоунхедж унікальним серед понад дев'ятисот кам'яних кіл у Британії. Це свідчить про те, що Стоунхедж міг мати політичне, а також релігійне призначення як пам'ятник об'єднання для народів Британії, відзначаючи їхні вічні зв'язки з предками та космосом.
Ну, який зв'язок з космосом після плотного джойнта мав дослідник, я можу зрозуміти. Але який зв'язок із космосом мали люди п'ять тисяч років тому, це поки загадка. Не менше, ніж сам Стоунхедж.
Насправді цікаво, скільки таємниць приховує ця археологічна пам'ятка і чи є шанси взагалі дізнатися правду. Все ж таки те, що це символ об'єднання, це лише припущення, яке ще треба перевірити.
А раптом люди із північно-східної Шотландії планували таким чином навпаки забарикадуватися від жителів Західного Уельсу. А може, вони взагалі планували зробити із тих брил якесь укриття?
Варіантів безліч. Свою версію, як завжди, можете написати у коментарях, бо тепер залишається головне питання – яким саме чином їм вдалося перевести ці камені на відстань у сотні миль.
Якою була точна відстань, як їх піднімали, як везли, скільки людей брали в цьому участь? Це цікаво, але відповіді на ці питання ми дізнаємося не скоро.
А зараз розкажемо вам лайфхак, як перемагати у настільних іграх. Не у всіх, звісно, але у вікторинах точно матимете першість.
Новозеландець цілий рік навчався, щоб виграти титул чемпіона світу з гри у скребл в Іспанії. Сам він не говорить іспанською.
Скребл – це ерудит. І, як ви розумієте, щоб перемогти, треба хоча б знати, яке питання ставить ведучий. Це по-перше. А по-друге, знати, що означають слова на картках, щоб розуміти, з чого вибрати.
Але Найджел Річардс зміг обійти систему і абсолютно без знання мови обіграв усіх, ставши абсолютним чемпіоном. До речі, до цього він мав п'ять англомовних титулів чемпіона, і з двадцяти чотирьох титульних ігор він програв лише одну.
Як йому це вдалося, це взагалі цікава історія. Навіть не знаючи мови, він просто вивчає на пам'ять усі картки. Всі послідовності слів, всі словосполучення і повторюваність букв.
Таким чином, коли бачить слово, у нього в голові з'являється картка з словосполученням, і він вже знає відповідь. Саме таким чином він виграє практично всі свої турніри. І, як показала практика, це працює навіть з іншими мовами. Для цього чоловіку знадобився лише рік.
Річардс уже робив це раніше. У дві тисячі п'ятнадцятому він став чемпіоном світу з ерудиту з французької мови, незважаючи на те, що він не розмовляв французькою. На вивчення і запам'ятовування слів йому знадобилося близько дев'яти тижнів. У дві тисячі вісімнадцятому році він знову став чемпіоном Франції.
Найджел Річардс після перемоги у новозеландському ерудиті визнаний найкращим гравцем світу усіх часів. Він грає саме у цю гру вже тридцять років, і за всю його кар'єру у нього було немало приколів.
Наприклад, у дві тисячі восьмому році він став першим гравцем, який виграв чемпіонат світу у США і Британії одночасно. Він спочатку виграв британську версію, а потім просто викинув з голови сорок тисяч слів, яких не було в версії американської гри.
Насправді, гравцям Scrabble не обов'язково знати визначення усіх слів. Їм достатньо знати лише комбінації літер, щоб орієнтуватися у тому, яке слово може бути правильною відповіддю. Але у будь-якому випадку носії мови мають більшу перевагу над іншими гравцями.
Цікаво, що мати Найджела розповіла журналістам, що він не був надто здібним у школі, не виявляв зацікавленості до мов, він не навчався у вищих навчальних закладах, лише просто одного разу спробував зіграти в ерудита, використавши при цьому математичний, а не лінгвістичний підхід.
Річардс вразив усіх, коли прибув на своє перше засідання клубу «Скребл» у віці двадцяти восьми років. Через два роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, він поїхав на велосипеді триста п'ятдесят кілометрів від Крайчестера до міста Данідін, виграв там титул чемпіона Нової Зеландії з першої спроби і повернувся додому.
Як йому це вдається, що його взагалі мотивує, які підходи він використовує? Річардс про це не говорить. Він залишається комунікабельним, але дуже таємничим гравцем. Адже ще жодного разу не погоджувався на інтерв'ю із журналістами.
А тепер новина для тих, хто любить пиво, слем-двіжі і жорсткі концерти. Американці придумали, як полегшити вам життя.
Ідеальний підгузник за сімдесят п'ять доларів дозволяє дорослим відвідувачам концертів сходити під себе під час слему. Це нове інноваційне рішення.
Ну, не те, щоб воно було новим. Люди, що мають проблеми із нетриманням, ходять під себе і використовують для цього спеціальні підгузки для дорослих. Тут немає нічого дивного.
Але ця компанія перепридумала підгузки для дорослих з зовсім іншою метою, та й зовсім з інших проблем. Відвідувачі концертів часто просто не можуть потрапити до вбиральні через великі черги.
Тому їм пропонують пісяти собі в труси, точніше в підгузки. Це замість того, щоб вирішити проблему із достатньою кількістю вбиралень.
Liquid Death, компанія з виробництва напоїв, співпрацює з Depend Brand, відомою своєю нижньою білизною для дорослих при нетриманні сечі, щоб виготовити Pit Diaper. І перша партія продукту за сімдесят п'ять доларів уже розпродана.
Виглядає це все круто і по-дорослому. Чорні шкіряні підгузки, регульований обхват стегон і талії, металеві затискачі для ключів, щоб ви їх не загубили, шипи, ланцюжки і вишитий золотистий череп попереду.
Кльово? Кльово. Замовляючи такий собі, клієнти додатково отримують п'ятдесят дві спеціальні прокладки, що затримують вологу. Тож, якщо захочеться попісяти під час слему, можна не соромитися і пісяти прямо під себе. Ніхто не помітить.
Це якщо ти в слемі впав і тобі хтось наступив на сечовий, типу, то якраз <laughs> типу, нормально, типу, видавиться з тюбіка. Але є нюанс. Рішення, яке називають інноваційним, зовсім таким не є. І ось чому.
Завзяті шанувальники Тейлор Свіфт надягають підгузки, щоб не пропустити жодного моменту, коли улюблена виконавиця співає для них. Одна із користувачок у TikTok написала, що, зважаючи на стрес і час, який знадобився мені, щоб отримати квитки на Тейлор Свіфт, я одягаю підгузок для дорослих, тому що я не втрачаю жодної хвилини.
Є ще якісь питання?
Питань не є.
І в мене не є. Тому йдемо далі.
Ну і на сам кінець нашого випуску коротка, але доволі неочікувана новина.
Вандали чіпляють кумедні очі на скульптури на вулицях, однак місцевим чиновникам не смішно.
У невеличкому містечку Бенд у штаті Орегон на публічних витворах мистецтва, скульптурах, пам'ятниках та інших монументах раптово почали з'являтися очі. Це не виглядає страшно, не виглядає образливо, просто очі.
Але місцева влада благає людей припинити це робити, адже ці очі чіпляють на клей, який потім важко відмити.
Хоча погляди на різноманітні витвори мистецтва по всьому світу можуть викликати у вас сміх, коштує грошей, щоб видалити їх обережно, щоб не пошкодити саме мистецтво.
І коштує це все дійсно немало. Щоб відмити клей, який залишається після очей, це тисяча п'ятсот доларів.
Усе, звісно, залежить від матеріалу, з якого виготовлена скульптура.
Але все ж, після видалення місце приклеювання треба ще обробляти різними розчинами, щоб відтерти від ржі, тому поки що місцева влада просто уклінно просить громадян не займатися такими прикрашаннями пам'ятників.
А у майбутньому, якщо просто розмови не допоможуть, за такими приколістами стежитимуть і каратимуть відповідно до закону про пошкодження майна.
Ну а ми ж дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
See you later, alligators. У мене шерсть люцика плаває в пиві.
Люциус Касіус.
Да, ні, не відкривай!
Денчука.
Не відкривай.
Ні, чо? Він класний?
А там є якесь виш... е, полуничне.
Полуничне?
Красиве. Чи давай, ні, давай тако. По зросту йдемо.
Ну, давай, добре. Вони легенькі всі. Ну це сім. Тоді та, ну добре, зараз тоді та.
<laughs> Та вони легенькі всі. Ну це сім.
Ні, ну там triple sour.
Він не, Фаріду не можна, йому ще кутю сьогодні робити.
Це оце з полуничкою, та?
Він не може сьогодні, а коли ти хотів?
Сьогодні?
А святвечір коли?
Нормально. Ну, зараз запишемо, зробимо.
Завтра?
Ні, та фоткать пиво я пам'ятаю.
Щоб ми не...
Бо це в коментарях зазвичай завжди питають, яке ви пиво п'єте, а я завжди забуваю сфоткати, щоб ставити це в випуск. Але все, цей раз я собі закарб...
Угу.
закарбував.
Все, все, плюсик.
Якщо я це не зроблю на наступний бірджест, напишіть мені, що я лох в коментарях. Ну, я, я запам'ятаю. Все.
Ми напишемо.
Добре, я напишу.
Ми напишемо.
Я теж собі напишу. З іншого каналу, який теж називається Фарід. Насправді, ти ші?
Я ші.
А ти можеш відрізнити за запахом?
Я ші. Ші, я ші. Ну, плюс-мінус, так, типу. Ну, піваси ж я розрізняю, типу, за... Ну, плюс-мінус там, за, за запахом, типу, що це можливо може бути, типу. Не, звісно, я там не, не можу відрізнити прям, прям все, але...
Зараз ми допишемо біржі, допишемо бірджест, у мене є різні віскі.
Ну, зараз будемо пробувати.
Як це потім повідомити? А ми в наступному бірджесті вам розкажемо, вгадав він чи ні.
Потім цей, на, на, потім ви зможете побачити, побачити фотки з цієї приватної вечірки на Патреоні.
Ні, як то? Ну, ні, ну ти, ти страшний спеціаліст.
Всі гроші на З С У.
Це настільки, до речі, густе пиво, що я його п'ю, і мені здається, що воно не закінчується.
Я такі піваси називаю півасами, які е, важкого ранку, якими важкого ранку можна залити, наприклад, сир і, і, цей, і, і снідати ним.
Це ми, блядь, фундамент можна ними залити.
Або я сказав, я, я, я хуй, я хуй знаю, де я є.
Це прям лягає туди. <laughs> Сука.
Я їду, тримаю кобилу по правій стороні, тільки вех нахуй.
Ух, блядь, кобила там, я там.
Я фірман старий, ну так старий, як бувший.
Комп'ютер просто запам'ят...
Але його п'ють, його не нюхають.
Віскі? Ні, ну так, щоб відрізнити запах, ти ж спочатку його маєш понюхати.
Так.
Ти ж навіть коли пиво п'єш, ти ж не робиш отак. Ні, ну це сауер. Ти робиш так.
Ну, звісно.
Єба... І, а, ти робиш отак спочатку?
Ти робиш. Ти робиш, ти робиш.
Ні, ну треба попробувати, щоб розібратися.
Отак.
Потім отак, а потім штучно нюхнути і такий, типа, це вже не то пиво. Ну, от, тобто, тут така історія трошки.
Штучно нюхню, нюхнути.
Какашки може нюхати.
Штучно.
Да. Такий, о, в Макдональдс ходив.
Чую, слухав. Чую, слухав російську музику? Сука.
Здається, тобі треба бурячка поїсти. Тобто не, не хватає там чогось в організмі. Пий більше водички. Народився.
Застеляйте столи. А якраз, до речі, ми ж перед Різдвом записуємо цей випуск.
Радуйся.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кіт Люцик народився.
Ох, яке гірке.
З приватної колекції, де ви говорите між репліками.
Ну от воно, воно якраз на контрасті зараз нормально зіграє. А потім, під, чувак, та після нього зараз зайде triple, triple sour.
Ха-ха. Це таке, я, коротше, зараз тільки ще, щоб ви поняли, пив ду... кисле пиво, а тепер п'ю кисле. Ото дебіл. Кисле пиво, а тепер п'ю гірке. І воно прям таке враження, ніби контраст аж отакий.
Пиво. Бав я такі подарунки, піздець. Прикинь.
Це тобі на день народження.
Знюхаю, братик. На тобі, блядь, каменів тут, блядь, вигрузив, розумієш, блядь. Під домом тобі, блядь. А де я маю стати?
Доставка нової пошти. сім мільйонів гривень.
Алло, то кур'єр.
Вантажне відділення. А, а скільки воно важить, блядь? Тут десь, блядь, сімсот тонн. І вони такі, ага. То людям, звісно, в давнину хуй було делать.
А з іншого боку, ну реально, а прикинь, наскільки їм ніхуй було робити.
<laughs> Такий, чуєш, крава? А що, блядь, чуєш, крава, чуєш, крава, блядь, п'ять тисяч років тому я до тебе прибіг і такий, чуєш, крава?
Що, палку кривою бити, блядь?
<laughs> У мене вдома, блядь, сімсот тонн каменя лежить, давай тобі подарю. І ти такий, давай, я побіг назад.
Ні, братан, ти в мене дома камінь забув. Варіантів безліч. Свою версію
Бля, sorry, я риганув, давай ще раз. Крава. Да, я буду повільніше. А тепер дивіться, як кулемети. Ти хорош, блядь.
будуть бити їх мокрими трусами.
І рушниками. Давай доп'ємо і прощаємося. Ой, яке гірке.
Гарне?
Охуєнне.
Це ІПА?
Ні. Це Strong Ale.
Це Ель. А.
У мене таке враження, що в мене отут все слюна закінчилась. До речі, дуже класна ініціатива.
Не муто.
Ну, типу, виграти півко, а потім поїхати кудись в відпустку, його там розпити. Якесь прикольне рідкісне пивко.
Та-да. Та чувак, в нас вдома просто збирається таким чином, типу, вже потрошки, типу, бар різних прикольних там бельгійських, не знаю, там ірландський півас, там інші піваси, типу, ну, вони, типу, в нас там собі чекають просто свого моменту, бо, типу, знаєш, це таке пиво, що Ну, трошки тупо, ну, звичайно, хто як хоче, типу, але, як на мене, трошки тупо прийти просто після роботи там в умовний там четвер і випити пляшку такого пива. Типу, а, а коли складається якась класна нагода, там з двома-трьома людьми, там та сама сто грамівка віскі, типу, і там по тридцять грам розлив, нуль п'ять пляшечку на трьох розлив, типу, так, щоб собі засмакувати, то це просто топчик.
Да, я згоден. Це називається відповідальне споживання.